Ох, лапті мої да лапті вистрачені, я б назвати не хотіла, самі вискочили.
У свої дев'яносто чотири роки Анастасія Задко співає українські пісні. Вони, говорить жінка, супроводжують її все життя, а любов до музики їй прищепили батьки. Спів був її втіхою в різні періоди життя. Не полишали співати, згадує жінка, і під час Другої світової війни, коли батька забрали на фронт, а в селі залишились самі жінки з дітьми.
Усякі співали, всякі, багато, багато, багато. У війну було, вийдуть, посядуть жінки, дарма що війна, а посядуть коло трохи, коло баби і на всю вулицю співали. Летить уже самольоту, гуде ж ото, тепер же страшні вони, а тоді чутно, що тяжолий йде. Ну, не, не бистро, а тихенько. О. А тепер я вже як почула, як страшне, все страшне. І кухня наче лопалася, як летів.
Директор Слоутського будинку культури Віктор Тур, у якому виступає пані Анастасія, додає, що його мати також часто розповідала про різноманіття співочого життя в селі.
Співали вечорами на скамейках, на
Село було, село було.
колодки, на колодках садились, збирались молодь, і дуже вибір був великий, де відпочивати.
Да, да, село.
Їхали на машинах на роботу, співали, з роботи співали, на роботі під час перерви обідньої співали.
Співали.
Ну, от такий був час.
Сама ж Анастасія Задко говорить, співала тільки для себе та рідних. Вона працювала в колгоспі, доглядала господарство та виховувала чотирьох дітей. А до місцевого ансамблю долучилась у вісімдесятих роках минулого століття.
Що й овечки, що й кури, що й гусі, що й уті, і телята, і корови, усе овечок сила була. Ну, усе хазяйство було. А на полі ж було. Картошку садим під лопату, ралим же, тягаєм рала, садим картошку під лопату. Тоді віддихаємо і співаємо, ну, на полі співаємо на все горло. Як, як горло. Брала дівчинонька льоночок дрібненький. Вона брала, брала, тонко вистилала, тонко вистилала, козака гукала. Козаче, козаче, сватай дівчиноньку, сватай дівчиноньку, мене молоденьку. Щоб я не ходила, в наймах не служила, чужої роботи тяжко не робити.
Передала любов до пісні своїм дітям та онукам, каже пані Анастасія. Для працівників культури жінка стала натхненницею, говорить художня керівниця будинку культури Альона Нахабич.
Ну, вона своя, вона рідна, завжди ділиться досвідом, десь підказує, підтримує.
Знаєте, вона, я б сказала, жінка-легенда. Для нас от жінка-легенда, коли в такому своєму поважному віці, дев'яносто чотири роки, вона показує не те, як, знаєте, як ну, бабуся як угнітає, да, сказати, а навпаки, вона сяє, розквітає з кожним днем. І для неї, я ж, ми як запросили її, кажу, будемо писати ролики, все, вона, ну, залюбки, ну, для нас це, <laughs> розумієте, є бабуся, яка каже, та ні, я вже там не подужаю, вже не піду. А є, яка говорить, так, залюбки прийду.
Анастасія Задко і зараз продовжує брати участь у культурному житті Слоута, а також представляє село на всеукраїнських конкурсах. У квітні вона разом з колективом здобула гран-прі за виконання пісні «Мелодії поколінь. Ой, капуста ти розсада».
Ох, капуста, ти розсада, що й чорнява я дівчина, то й досада. І не пив би, і не їв би, і до твоєї чорнявої полетів би. І не пив би, але мушу, запалила чорнявая серце й душу. Запалила, ще й палає, сама сіла край віконця та й думає.
Олександр Соломко, Анастасія Лученка та Марія Капустіна. Суспільне новини. Сумщина.